Присідання одна нога спереду з кроком в бік. Виконуємо на довгій довжині петель. Виставляємо петлі перед грудною клітиною, лікоть попри себе, стали рівно. Виставили праву ногу, наприклад, перед собою, виконали присідання, тобто ми відводимо таз назад, тягнемо грудь вперед, зупинились, піднялись повністю вверх. В цей момент відірвали ногу від землі, переставили на ширину плечей, знову присідаємо і встаємо на вихідне положення, знову ставимо перед собою ногу. Груди вперед, таз назад, повільно сідаємо, зупиняємося, потужно встаємо, відриваємо ногу, переносимо вагу тіла на ширину плечей, присіли, пам'ятаємо, коліна розведені, спина рівна, таз назад, присіли, зупинилися, піднялися наверх. Трошки складніше це коли ви перед собою робите пістолет. Тобто ви присіли, піднялися, тільки тоді поставили ногу, знову присіли. Присіли, піднялися, вдох, видих. Знову вдох, видих. І поставили ножку назад. Молодці.